У цьому відео ми поговоримо про найпоширеніші помилки на старті бренду, що можуть забрати купу вашого часу та коштів, та як їх уникнути. Розкажу трішки про себе, щоб ви розуміли, що мене можна слухати. Я засновниця fashion-бренду Kenmark. За перші десять місяців ми зробили оборот понад мільйон гривень з нуля лише на шоперах, без команди, великих рекламних бюджетів. Я працюю понад два роки в маркетингу для fashion-брендів, співпрацювала з великими брендами, такими як La Roche-Posay, Maybelline New York та іншими. Також я з командою учасниця українських та європейських модних заходів. Перша помилка, про яку поговоримо, це формувати колекцію за принципом, що бачив у Pinterest або у конкурентів. Це тоді, коли ви побачили, наприклад, у Pinterest гарну річ і думаєте, зроблю собі таке ж саме. Що в цьому взагалі поганого? Ви створюєте речі, в популярності яких не впевнені, це ризик. Типу, у вас немає сухих фактів, що підтверджують, що саме ця річ буде користуватися популярністю. Також ви позбавляєтесь унікальності, тому що ця річ вже є, і ви створюєте таке саме. І також проблема, що ви не розумієте, чому саме ці речі будуть популярними і хто їх купить. Як взагалі краще створювати першу колекцію, щоб позбутися зайвих ризиків та створювати унікальний та впізнаваний продукт? Рішення, маркетингові дослідження та аналіз. Маркетингові дослідження – це онлайн-опитування для двох груп людей. Перше – це клієнти ваших конкурентів, друга група – це люди, які відповідають вашому баченню власної цільової аудиторії. Ці дві групи проходять ваше онлайн-опитування взамін на бонус. Цей бонус може бути знижкою або сертифікатом. Що ви взагалі від цього отримуєте? Перше – це чітке розуміння, що саме хоче ваша цільова аудиторія та який продукт вона буде купувати. Ви отримаєте цінну інформацію. Та друге – це перших потенційних клієнтів, які вже зацікавлені в вашому бренді. Наприклад, ми зараз працюємо з дівчиною, що прийшла до мене з запитом створити бренд одягу з нуля. Ми провели маркетингові дослідження і що взагалі отримали? Ми визначили, який саме продукт будемо створювати. сорок дівчат заповнили анкету та отримали сертифікат на тисячу гривень. Звичайно, у вас може бути бонус менше, у нас наша націнка дозволяє, тому ми обрали саме таку суму. І взагалі, навіть якщо двадцять з цих дівчат зроблять замовлення в перші тижні, це двадцять перших клієнтів на старті. Ну а старт – це найважчий етап для будь-якого бренду. Ось, і це лише один з десятків інструментів, з якими я допомагаю брендам збільшувати продажі. Помилка номер два – надмірні витрати на старті. Працюючи з брендами, я постійно бачу такі ситуації. Купили на старті тканину на п'ятдесят тисяч і лежить вона на балконі. Пошили партію сто одиниць, але купили лише три. Одразу орендували дороге приміщення, не змогли фінансувати. Чому взагалі так відбувається? В першу чергу це відсутність грамотної стратегії. Приклади. У бренду не було плану колекцій та ем ві пі. ем ві пі – це тестова така невелика версія продукту.
Бренд купив на старті тканини на п'ятдесят тисяч і не розпродали. Бренд не провів аналіз та маркетингові дослідження, не знав потреби клієнта, то й пошили партію сто одиниць, але купили лише три. У бренду не було покрокового плану дій, одразу зняли дороге приміщення та не змогли фінансувати. Це все маркетингова стратегія. А якщо вона у вас є зі старту, ви уникаєте дев'яносто відсотків проблем та зайвих витрат. Тут я раджу переглянути мій майстер-клас по створенню маркетингової стратегії для бренду з нуля. Там все простими словами, без води, і навіть якщо ви ніколи не мали справу з маркетингом, це відео допоможе розібратися та вийти зі своїм брендом ще на кілька сходинок вгору. Його можна подивитися на моєму YouTube-каналі. Помилка номер три – це відсутність чіткої концепції та унікальності. Якщо у бренду немає свого У Т П, унікальної торгової пропозиції, власного стилю, кольорів та айдентики, він просто губиться серед інших. Що взагалі відбувається тоді? Вас не запам'ятовують, ви конкуруєте лише ціною. Бренд схожий на сотні інсташопів, а не на щось особливе. Що тут взагалі робити, яке рішення? Пропрацюйте свою бренд-стратегію, і тоді ви будете відрізнятися, приваблювати своєю унікальністю та здобувати популярність завдяки впізнаваності. Як її пропрацювати? Вона ділиться на два аспекти. Це позиціонування, ваше У Т П, ваша унікальна торгова пропозиція, в чому ваша унікальність взагалі, та місія, для чого створений ваш бренд. Друга Д Н К. Д Н К – це більш візуальна частина, натхнення, що вас надихає на створення бренду та на колекції, стилістика, в якому стилі ваш бренд, колір та принт, який ваш фірмовий колір та принт, символи, чи є у бренду власні символи і айдентика. Помилка номер чотири – однотипний контент, що не закриває потреби та заперечення. Часто бренди, з якими я працюю, скаржаться: мої клієнти купують лише з реклами. Хочу, щоб люди чекали наші колекції та були лояльні. Реклама йде, але продажів немає. Там на мій контент не реагують. Що стоїть за цими всіма проблемами? Часто це однотипний контент. Однотипний контент – це тоді, коли в профілі переважає лише один формат контенту, наприклад, лукбук, фото на білому фоні. Я думаю, ви бачили такі бренди. В чому проблема саме такого однотипного контенту? Він не закриває заперечень. Що взагалі таке заперечення? От, наприклад, я клієнт, ви бренд, я хочу придбати у вас сумку. Які потреби для покупки сумки я маю? Побачити шви, побачити розмір сумки, бачити, як можна її застилізувати. І ви, як засновник бренду, маєте закрити мої заперечення, якщо хочете, щоб я зробила покупку. Як це відбувається? Я хочу побачити шви, ви публікуєте макрофото цієї сумки, щоб я їх побачила.
Я хочу побачити, оцінити розмір сумки, ви публікуєте live-фото, де добре видно цей розмір. Я хочу побачити, як сумку можна застилізувати, ви публікуєте стилізації, щоб я побачила: клас, це топовий лук, я хочу з цією сумкою його повторити. Друга проблема однотипного контенту – він не викликає емоцій. Е, між брендом та аудиторією не формується зв'язок та не викликається лояльність. Це і відповідь на питання, чому, наприклад, клієнти не реагують на ваш контент та не чекають нових колекцій. Яке тут рішення? Щоб створювати контент, який буде круто продавати, перше, проведіть аналіз, щоб розуміти потреби та заперечення саме вашого клієнта. Друге, використовуйте формати, які я рекомендую брендам. Е, ці формати підходять для більшості брендів. Перше – це лукбук. Він створений для того, щоб клієнт міг побачити посадку виробу, якісь деталі, тут акцент саме на продукт. Друге – це live-контент, для того, щоб клієнт побачив, як ваша річ виглядає в житті. Наприклад, е, як клієнт йде з офісу у ваших речах, або як йде на тренування, або там як їде в машині. Третій формат – це ю джі сі, користувацький контент. Як реальні клієнти вашого бренду стилізують продукт, де вони використовують його. Також зйомка деталей. Це зроблено для того, щоб клієнт міг побачити якість тканини, якість пошиву та стилізації. Це особливо підходить для брендів аксесуарів, щоб людина побачила образ і така: вау, я хочу це повторити. Остання помилка, про яку хочу сьогодні поговорити, це просування лише одним або двома методами. Бренди, які використовують лише один або два канали просування, втрачають величезну частину своєї аудиторії. Через це ріст йде повільніше, а якщо один метод взагалі перестає працювати, продажі можуть впасти до нуля. Яке тут рішення? Праворуч можете подивитися методи просування, за якими працюю я. Їх близько двадцяти. Ви можете визначити, які з них вам підходять, та застосовувати. З мого досвіду, коли я створюю колекцію або дроп, я проходжусь по своєму гайду, де описані ці всі двадцять методів з деталями, нюансами та моїм особистим досвідом. До речі, цей гайд можна придбати в моєму інстаграм, посилання залишила в описі. Це все, якщо ви візьмете до уваги всі ці проблеми, які я описала, ви можете сформувати унікальну концепцію бренду та продукт, в якому впевнені, ви можете зменшити витрати на запуск, створювати контент, що буде вас просувати та збільшувати продажі, та зможете швидше зростати завдяки методам просування. В результаті створите впізнаваний бренд, що зростає з року в рік. До речі, я планую зробити друге відео про помилки, бо їх насправді дуже багато і хочеться, щоб ви їх не повторили. Тому ставте лайк, щоб я розуміла, що вам це цікаво. Та також пишіть коментар, щоб я розуміла, яка помилка для вас була найбільш неочевидною. Я Катя, амбасадор грамотного стратегічного розвитку для брендів. У мене на каналі все для того, щоб ваш бренд став впізнаваним та прибутковим. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.